Так, з вами Мазур Ярік. Дорога з Каланчака на Новокиївку. Робиться траса така у нас, бачите? Показую довкола тут Вова. Підгортається. Тут була погана дорога, щебйонки навезли. Щебйонки, я добре тримаю. Так. І вже будуть потім асфальт робити, але зараз роблять отакі, таким макаром, як кажеться. Буде у нас тут траса прямо до Новокиївки. По боках показуйте, ви бачите?
Та воно видно.
Довкола тут нагортається.
Воно видно.
Зараз побачимо ескаватора. О, ну, непогано, навіть якщо і накатом таким по щебйонки втрамбували, набагато краще, ніж було раніше. Ескаватор по боках обирає. Далі подивимося, що було з краю, почти що. Ну, погана, дорога погана була. А зараз любо їхати навіть так. Ну, як буде асфальт, уявіть собі. Красота. А тут такі.
Що, все?
Правда, пилюка є страшна. А тут от убирає оце край, робить таке, аж туди далі з посадочки. Пилюка є, звичайно. Бачите. Ну, була, кажу, погана дорога. Трошки зайде і до нас цивілізація. Хоч не багато, правда? 8 кілометрів, 10 до каналу Кримського, Північно-Кримський канал до нас. І така дорога. Колись буде асфальт, ще знімемо з того місця нас треба було раніше. Ну, знімали, нас багато знімали такі, що тут було, яка раніше була дорога. А тепер я знімлю ще, коли буде нормальна, добра дорога. Оце все буде тут чиститься, я так розумію. І буде у нас Траса. Машини будуть менше битися. А покажи з правої сторони у нас, бачите, зелені поля. У нас трохи впав дощ, дощі пройшлися, люди посіяли до дождя і гарна така озима пшениця. Дуже красиво. З одної сторони і з другої сторони. Ну, на цьому я закінчую. Бувайте всі здорові. З вами був Yarik Mazur на Чернуху.